Третій регіональний конкурс диригентів відбувся нещодавно в Івано-Франківську. Учасниками його стали студенти Ужгородського, Тернопільського, Львівського, Дрогобицького і, звісно, Івано-Франківського музучилищ.
На конкурс в Івано-Франківськ з'їхалися переможці першого туру, який відбувався на місцях у музичних училищах. 50% конкурсантів, що змагалися в другому турі, потрапили в третій – роботу з хором.
Надзвичайно учасники є добре підготовлені, добре вмотивовані і виглядає так, що вони люблять те, чим займаються. Особливо це важливо в даний момент в сучасній ситуації, коли молодь займається гуманітарними справами, справами такими, які пропагують нашу державу.
В конкурсних програмах були представлені здебільшого твори українських композиторів-класиків.
Надзвичайно важливо, коли ми разом сьогодні творимо дійсно нову добу української держави. І при всіх наших негараздах і проблемах ми це робимо максимально, ми це робимо якісно і з доброю перспективою на майбутнє.
Високий якісний рівень продемонстрували і студенти Івано-Франківського музичного училища імені Дениса Січинського. Для рідного навчального закладу вони вибороли два треті місця і головну нагороду конкурсу – гран-прі, яке завоював третьокурсник Василь Гуляк, викладач Коваль Ярема Іванович. Тож вітаємо з перемогою лауреатів та увесь колектив училища.